Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Дуже люблю знімати відео, коли не треба видумувати тему, про що вам розповісти, що показати, а коли люди задають конкретні запитання. І якщо знаю відповідь, обов'язково відповім. І ось сьогодні два запитання. Перше, що робити, якщо родилась теличка від штучного осіменіння і в неї дуже маленькі дойки? Буде з неї гарна корова чи не буде, і як її потім доїти? Це перше запитання. І друге, чи може технік штучного осіменіння при ректальному обслідуванні виявити, гуляла корова напередодні чи ні? Ось такі цікаві запитання. Так що залишайтесь з нами. З нами буде дуже цікаво. <laughs> Я розповім те, що інші не розповідають. А ще я була на базарі, і я вам колись розповім, як погризлися два найкращих друга. А чому вони погризлися? А тому, що один продав іншому теличку, яку він казав, що вона на п'ятдесят відсотків джерсі. А чому погризлися? Наберіться терпіння, я розповім колись. Так що з вас підписка і лайк. І пишіть коментарі. А зараз давайте повернемось до нашої теми. Ви знаєте, хочу всіх заспокоїти. Якщо у вас народжується теличка від штучного осіменіння і в неї короткі дійки, то зрозумійте, що всі телички, які ви будете е, м, получати від штучного осіменіння, будуть мати отакі дійки. Чому? Тому що бики відселекціоніровані по цьому признаку, що їхні доньки будуть давати сосочки, доєчки отакої маленької величини. Вони приспособлені до машинної дойки. Не переживайте, доїльний апарат присосеться до навіть найменшого сосочка. Ну а що робити, в кого нема доїльного апарата? Засвоюйте техніку доїння. Техніка доїння кулаком тут не підійде. А підійде техніка доєння двома пальчиками. Насухо або по-мокрому. Повірте, видоїте ви корову, видоїте. Якщо треба, людина спроможна на таке, що й ви самі не знаєте. А зараз я вам хочу показати, які доїчки у моїх теличок, але не знаю, вийде це з цього щось або ні. Мої дівчатка стоять в сараї, бо у нас дощики. І зараз я вам спробую показати, які дієчки має моя красуня. Ой, які ми сором'язливі! Ось, ось, бачите?
А спробувати у, у іншої красуні? Ой, а тут щось таке лахмате, <laughs> що навіть і дійочок не видно. О, кошеняти лізуть в тепло. Ось такі маленькі дійочки, сосочки мають всі телички, які народжені від штучного осіменіння. Не чекайте, що у вас колись народиться м, теличка за тими великими дойками, які були раніше, сантиметрів десять в длину і сантиметра три в ширину. Цього вже не буде. Можливо, колись ваша теличка підгуляє з якимсь дворовим бичком, який получений не від штучного осіменіння. Можливо, то будуть такі дійки. Ви знаєте, я можу видоїти любу корову ем, руками, не доїльним апаратом. Доїльним апаратом може, може любий видоїти. Як же я сказала, що доїльний апарат присосеться до любої дієчки, який би набряк вимені не був у вашій корові. Навіть якщо доєчка буде всього лиш сантиметр півтора від набряку, повірте, ви видоїте. Але всіх своїх коров після їх отелу в перший раз я завжди дою руками. Знаєте чому? А мені ліньки мити доїльний апарат. Бо <laughs> там таке густе молозиво, що мити його то ще більше часу треба, щоб подоїти корову. В перший раз я видою корову всього лише чотири-чотири з половиною літра, не більше, щоб дати телятки і корові. Що ще хочу сказати? Виростуть ли ці доїчки до другого, третього тьола? Звісно, трошечки виростуть і в длину, і в ширину. Але вони завжди залишаться маленькими, дуже гарними. Ось це такі дійочки у моєї Мері. Да, Мері? Ось це у моєї Джиночки. Ось це у моєї Рявки. І ось це доєчки у моєї Моніки. Звичайно, у нас сьогодні стоїть похмура дощ, дождлива погода, температура всього лише чотири градуси, і тому отакі короткі доєчки у моїх коров. Якби була тепла погода, вони б були трошки довше. Але коли я буду сідати доїти, я мию завжди своїх коров, навіть якщо вони чисті, мию тільки доїчки водою сорок градусів, а потім витираю. І повірте, вони трошки збільшуються у розмірах. Так що Привчайтесь доїть своїх корівок або доїльним апаратом, або вручну. Ну а зараз наступне запитання. Може технік штучного осеменення виявити, що при ректальному обслідуванні, що корова гуляла напередодні? Да, звичайно. Якщо технік фаховий спеціаліст, він по розміру фолікулів може вам сказати, що корова або вже перегуляла, або буде скоро гуляти. Правда, рябка? До речі, скоро буде тридцять дев'ятий день, як доїться моя рябка, і я буду готуватися її покривати. А ось чому і яким бичком, я розповім у наступному відео. Так що, любі мої друзі, пишіть коментарі, задавайте питання, і я вам все-все розповім, чому моя рябка, даючи гарні надої, загуляла на сорок тридцять дев'ятий день, і я буду її покривати. До наступних зустрічей!